Брати і сестри українці і наші друзі по цілому світу. Нещодавно у мене, у солдата-добровольця Збройних сил України, дружина запитала, що тобі подарувати на день народження. Не вагаючись, я відповів: протимінне захисне взуття «Павуки» виробництва Українського ресорного центру. Я впевнений, що завдяки їм шанси повернутися після нашої неодмінної перемоги неушкодженими зростуть кратно. Я уклінно дякую моїм новим друзям з Українського ресорного центру, які після того, як почули пропозицію придбати у них цей інноваційний виріб, <laughs> з гумором відповіли: навіщо придбавати, якщо ми не тільки виготовимо в подарунок, а й розробимо спеціальну таку ексклюзивну пару для того, щоб і тобі, і твоїм побратимам було безпечно пересуватися по нашій богом даній рідній землі, яка нині є найбільш замінованою в світі. Шановне панство, завдяки такому громадянському суспільству, завдяки такій цивільно-військовій співпраці Україна неодмінно переможе. Слава Україні!
Героям слава!